Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Великоднє святкове вітання, маленькі друзі! В наш рідний край весна прийшла, нам всім Великдень принесла. Горять свічки, блищать ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, любі діти, воістину воскрес! Півникова родина до нас завітала. Казочку Андрія М'ястківського про писанку подарувала. Казка вчить, як на світі жить. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко, та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла.
Мамо, он яєчко по стежинці котиться.
Сказало найменше курчатко.
А ну ж, яке воно на колір?
Біле, як сніг.
Сказала квочка.
А, а сніг який?
Запитав півник, бо курчаток узимку ще не було, тому й снігу вони не бачили.
Такий білий, як оте яєчко, що котиться.
Відповіла квочка.
Однак незабаром Великдень. Пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна.
Закотили курчатка яєчко до своєї хати і почали його фарбувати. Припустився теплий дощик, потім утворилась веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали. На білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком, і покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках підіймали. І дівчинці Наталочці, яка їх зернятками годувала, водицею напувала, на свято Великодня подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала дівчинка Наталочка.
Христос воскрес!
Вона запитала, чи уважно казочку слухали, запам'ятали.
Яйце котилось чи лежало, і хто його першим побачив?
Молодці. Воно було спочатку розфарбоване чи біле? А де ж курчата взяли фарби? А чим його розмалювали і чому? Кому подарували курчата писанку? І за які добрі справи? А яким став садок і на що був схожий? Розумнички малята.
Кожне великоднє яйце розмальовується, розписується по-різному. Наталочка нам розповість про різні види розпису.
Пофарбоване або покрашене має назву крашанка. Коли видряпують орнамент, називається дряпанка. Якщо на яйце наносять крапки, то воно так і називається крапанка. Розписане, розмальоване фарбами яйце – мальованка. Яйце, розписане воском за допомогою писачка, називається писанка. Під пісеньку про писанку відпочинемо.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
На Великдень малята печуть смачний хліб, який називається паска. Наталочка з матусею солодке тістечко замісила, рушничком вишиваним накрила, тістечко по формам розклала та в піч поклала. Випікайся, пасочко, час твій поспів, щоб потрапити до нас на великодній стіл. Ми зараз виконаємо мовленнєву вправу «Яка пасочка?». Доберемо гарні слова. Повторюйте, будь ласка. Пасочка духмяна, запашна, солодка, смачна.
Вона тепла, мамина, сирна, домашня, освячена, печена. Великодня паска м'яка та, звісно, українська. Час і чистомовки, малята. Повторюйте за мною завзято. Ко-ко-ко. Свято Пасхи недалечко. Уть, уть, уть. Люди звичай бережуть. Ка-ка-ка. Розмальовують яєчка. Уть, уть, уть. Пишні пасочки печуть. Молодці, малята. Писанка, діти, не любить сумувати. Запрошую вас у гру пограти. Зайчику писанку знайди та про неї розкажи. Наприклад, у зайчика така писанка, як на малюнку перша зображена. Вона рожевого кольору, прикрашена геометричними фігурами, пізнали якими, та хвилястими лініями. Наступна мальованка. Подивіться, вона посередині така, як у зайчика. Якого кольору? Що на ній намальовано? А тут, пам'ятаєте, яйце з крапками? Так, крапаночка. Знайдіть та розкажіть, яка вона. Далі самостійно.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого.
Отож, малята, наша зустріч була присвячена Великодньому святу, або ще називають Пасха, сповненого чудових українських традицій. Познайомилися з новою казкою Андрія М'ястківського «Казочка про писанку». Дівчинка Наталочка розповіла нам, як по-різному розписують символ Великодня – яйце. Дізнались, що Пасха – це смачний хліб, який печуть на Великдень, та говорили, який він. Промовляли чистомовку та пограли у великодню гру. Сьогодні й сонце не заходить, а сяє й сяє із небес. Веснянку діти хороводять. Христос воскрес! Христос воскрес! З прийдешнім великим святом, дорогі родини і маленькі друзі!
Писанка, писанка, мій дитячий світ.